Слухай, Саш, можеш записати мені клієнтку ще на шістнадцяту нуль нуль?
Боже, я так втомилась, у мене очі вже не бачать монітор.
Так ти ж нічого не робиш, просто сидиш.
Просто сидиш. Та я п'ять розкладів в голові тримаю, графік майстрам на липень ставлю. І ще й одночасно десять клієнтів мені телефонують.
Ну-ну. А я шість клієнтів приймаю, спина болить і пилка в руках.
У мене ідея. А давай з тобою поміняємось. Я на твоє місце, а ти на моє.
А давай, і побачимо, хто кого.
Так, Зоряна, спиши оце, будь ласка. Оце все треба списати. Е, Зоряна, допиши, будь ласка, Олександру реформі, що нам треба замовити дев'ятсот дванадцятий, дев'ятсот тринадцятий, гелі від Вікс, також база і камуфляж. Е, Зоряна, тут знов кава машина не робить, можеш, будь ласка, поремонтувати? Зоряна, тут оце треба на прихід поставити. Постав, будь ласка. Так. Сьогодні вільного місця по майстру немає. Давайте, будь ласка, на інший день. Мені, будь ласка.
А це що?
Треба ж руки помити вам. З брудними прийшли.
Це що? Ай, пече. Може, трохи обережніше.
Давайте ручками з вами продовжимо працювати. От сюди мені на коліночку кладіть.
А це. Е...
Подвиньте ж трошки ближче. На коліночку ручку кладіть.
А як насчет гігієни, я не знаю.
А у нас все стерильно.
Должно бути?
Так, так, я ж кажу, це моя індивідуальна техніка.
Отак. А це що?
Та що ж ви, ну не рухайтесь, ну не рухайтесь, у мене ж індивідуальна техніка. Я вам казала, що не подобається ще, не пойму. Що тут сидиш, блін, претензії якісь. Не подобається, йди в ларки роби за десять гривень. Офігеть.
Е... А це що?
Індивідуальна техніка називається круговорот.
Чуєш, Саш, в тебе така важка робота. Вибач мене, будь ласка.
Та ні, ну що ти таке кажеш? Це у тебе важка робота, ну що у мене?
Ні, у тебе й не спор.
Та ні, у тебе. Ну що ти таке кажеш?
Я, я тобі кажу, що у тебе.
Та у тебе.
У тебе!
У тебе.
Мені лучше знати.
Ні, у тебе.
Це мені лучше знати.